Так, народ, ми повертаємось. Нагадаю, що сьогодні ми спілкуємося з Євгенією Емеральд. Це дівчина, яка була ювеліром. А, от, а зараз взяла зброю до рук і захищає Україну. Нагадаю, що наші інтерв'ю є повністю благодійними. На жаль, з технічних причин п'ятнадцять хвилин нашого інтерв'ю Інстаграм викинув, але ми з вами не засмучуємось. Нагадаю, говорили, ми говорили про те, як багато жінок воює на фронті. Женя сказала про те, що дійсно велика кількість жінок. Далі другий момент, ми говорили про те, хто вправніші снайпера, чоловіки чи жінки. Женя каже, що жінки, і це не може не радувати. І ми зараз перейшли до наступного питання. Ми говорили про емоції, як Женя справляється зі своїми емоціями. І хотілося б почути вашу пораду для нас, тих, хто дивиться, як справлятися з емоціями нам, і чи окей те, що ми, знаєте, кажуть, не на часі закохуватись, не на часі плакати, треба бути такими зібраними. Я знаю, що військових це трохи дратує, тому що
Хто таке каже вам? Ви що? Це найкращий час, щоб закохуватися.
я насправді теж так вважаю, от, але дуже багато людей зараз якось закрились собі і не дозволяють цих речей в зв'язку з тим, що а як так, ви, ви воюєте, а ми тут, ми тут в безпеці.
А, дивіться, ой, як часто мене питають, типу, Женя, як ти ставишся до того, що там, наприклад, у Києві, да, там всі продовжують життя, там відпочивають і так далі.
Мгм.
А, і я завжди відповідаю, ви знаєте, я до цього нормально ставлюся, бо так, в нас війна, так, і це дуже погано, але життя, воно продовжується. І якщо ми будемо фіксувати свої думки лише, типа, на поганому, ну що ж буде? Ми маємо вірити в те, що все буде добре, так?
Мгм.
І ми маємо продовжити це життя, ми маємо а, розвиватися, а, ходити на роботу, заробляти гроші, потім же ж люди нам <laughs> допомагають військовим. Ми маємо е, читати книжки, які нам подобалися, ми маємо собі нагадувати те, що приносило нам задоволення до війни. І я вам скажу, що ось коли в мене був такий момент, що вже все дуже було погано, прям, знаєте, мені здавалося, що я вже себе втрачаю, я теж почала собі нагадувати про те, що мені подобалося до війни.
Мгм.
Ось, і я стала намагатися жити нормальним життям, але на війні. І мені це дуже допомогло.
Мгм.
І наразі, тобто, я розумію, що після війни я повернуся нормальною людиною і буду жити тим життям, яким я жила до війни. Тому кожному українцю, як ви кажете, <laughs> який проживає по, по тій барикаді, так, я тільки бажаю, щоб він продовжував це життя.
Мгм.
І ось ви казали, не час закохуватися. А чому це не час закохуватися? Мені здається, для кохання немає різниці, коронавірус зараз чи війна. І війна – це взагалі дуже-дуже найпотужніша перевірка для людей, для стосунків. І можу сказати від себе, що я думала, що я у цьому підвалі вже назавжди залишуся <laughs> сама. Ось, але в моє життя також прийшло кохання на цій війні.
А, клас!
<laughs> Так. Тому, розумієте, як ми ставимося до цього життя, так, в принципі, в нас буде в житті відбуватися.
Слухай.
Тому зараз звертаюся до всіх українців продовжити жити. Так, без переборів, тобто поважайте те, що військові, вони там, да, вони роблять свою роботу, але по суті, ми військові робимо все для того, щоб ви продовжували нормально жити, розумієте? Ну,
Мгм. Слухайте, тут вже полетіли питання. А яке воно кохання на війні?
ой, чудове, неймовірне, дуже потужне, дуже швидке.
Питання ще.
<laughs> Ось.
Це значно швидше, ніж в житті, да?
Набагато, набагато, ну, так сталося, що а, мій коханий чоловік, він теж військовий, і ми а, працюємо в різних містах, в різних підрозділах. Ось, і це такий, ну, екстрім-екстрім, я вам скажу. І у такі моменти ти починаєш цінувати просто кожну секунду свого життя. І я, як ніколи, зараз розумію цю фразу, типу, не треба відкладати на завтра те, що можна зробити сьогодні, да, і треба жити сьогодні.
Мгм.
І це дуже важливо, бо, ну, розумієте, ми не знаємо, що буде завтра. І це стосується як військових, так і цивільних людей. Тому я тільки за те, щоб люди максимально жили зараз, у цьому моменті. <laughs> Ось, і так, кохання це, та, це взагалі прекрасно на війні чи не на війні. Це дар Божий.
Це точно. Слухайте, я нещодавно бачила у вас в інстаграмі, ви скидали собі в сторіс фотографію і писали, це що я до... це, це хіба я? Це я так жила? Ви взяли фотокартку, там, де ви нафарбована, одягнуті в цивільний одяг, леді така. І там в кінці, якщо догортати, це, це по-моєму, у вас в стрічці було, було, а не в сторіс, там, якщо догортати до останньої, то там так е, змінюються, змінюються події, і в кінці вже ви е, зі зброєю стоїте. І після війни Чи повернетесь до того життя, яке було до?
А, ну, я думаю, безумовно, вже таке життя, як було до, воно вже ніколи не буде.
Мгм.
І, в принципі, той шлях, який я зараз проходжу, все, все те, що я пережила, все, що я побачила, всі емоції, які я відчула, це все наштовхнуло мене на такі роздуми, що в житті треба буде щось змінювати. І, ви знаєте, не можу сказати, що до війни я була там супер якоюсь патріоткою. Так, я любила свою країну, але не, не можу сказати. Ну, це правда, я кажу, як є. Але зараз, ну, типа, я реально патріотка, бандерівка, називайте як хочете. Я дуже люблю свою країну, людей, українців, ну, просто розірву кожного за цю країну. І тому мені би хотілося після війни і далі бути корисною для своєї країни і людей. Тобто, яким чином, я ще не знаю. Але я точно розумію, що ну, в мене немає вже такого бажання, знаєте, підприємницького, як це було раніше, да, там, достігаторства, там, гроші, там, заробляти, там, якось підійматися по цій, по цим сходам кар'єрним. Тобто це вже пройшло. Зараз вже інші цінності, да, і бачення життя. Тому після війни я хочу і далі допомагати державі. Я ж кажу, а там подивимося, яким чином, куди цей шлях мене заведе, я не знаю.
Я думаю, що після війни ви зі своїм коханим будете в одному місці вже. І це буде, ця історія кохання, вона буде мати класне продовження, чого ми вам бажаємо. Але хочу нагадати аудиторії, що кохання буде можливе в людей разом, якщо ми разом допоможемо зараз завершити війну.
Дякую.
А допомогти завершити війну ми можемо з вами, якщо будемо донатити, підтримувати і допомагати. Будь ласка, переходьте на основні ресурси жіночого батальйону, сайт, соціальні мережі, знаходьте реквізити. Якщо ви знаходитесь за кордоном, у нас є відкриті рахунки PayPal. Разом ми з вами сила і ведемо цю країну до перемоги. Женя, питання. Коли закінчиться війна?
Так.
Стільки аналітиків говорять різне, що ми вже почали дивитися екстрасенсів. Коли закінчиться?
Коли закінчиться війна? Ой, я так люблю це питання, знаєте, ну, типу, на нього я можу тільки, ну, пошуткувати, сказати, ну, типу, зараз Путіна наберу, спитаю, коли цей піздюк вже, ну, закінчиться це все. Типу, остановіть цю хуйню, <laughs> вибачаюся. А, та, ну, хто ж знає, розумієте, хто це, це, ну, типу, я не аналітик і так далі, але я можу, е, ну, сказати там свої відчуття, да, тобто те, що я відчуваю, як мені здається. Ну, мені здається, що до кінця року, ну, активна фаза вона завершиться, бо, ну, типу, як каже нам історія, так, то, типу, взимку, ну, не дуже люблять воювати, це не дуже зручно.
Мгм.
Тобто, все, що, типу, можливо буде зробити, це зробиться до зими. Ось, тобто, я ж кажу, активна фаза, на мою думку, закінчиться до кінця року, далі вже піде така тягучка, да, тобто, а, ну, щось на кшталт, як було Донецька, Луганська область.
Мгм.
І коли саме ця тягучка закінчиться, теж, ну, дуже-дуже важливо, не, не, ну, важко, да, передбачити. Ну, типу, я би хотіла, що там весною це вже закінчилося двадцять третього року, так?
Мгм.
Можливо, у нас буде другий Ізраїль, але я цього дуже-дуже не хотіла. Тобто, ну, будемо молитися, щоб в двадцять третьому році точно воно закінчилося. Ось. Ну, це так, бачите, моє таке скромне бачення.
Ви знаєте, ваше бачення сходиться з нашою гостею Ластівка, в неї позивний дівчина, ми спілкувалися, вона теж сказала, я дуже надіюся, що цієї весни воно вже перейде в такий режим більш спокійний, що це все буде закінчуватися і йти ближче до перемоги. Скажіть, а якщо, якщо так станеться, що ми дійсно будемо жити як Ізраїль, що тоді?
Ну, що тоді? Будемо так і жити, а що тоді? Ну, українці, вони такий народ, що вони, ну, не зупиняться, будуть до останнього боронити свою державу стільки, скільки це необхідно. Ну, наприклад, в мене в Ізраїлі жив, живе сім'я, у мене там живе моя тітка, моя двоюрідна сестричка, бабуся, і вони там живуть вже скільки, тридцять років, як мені стільки вони там живуть.
Мгм.
І, в принципі, ну що, живуть люди, розвиваються, працюють. Знаєте, людина, вона до всього пристосовується, але я навіть не хочу цього допускати. Тобто я не хочу думати, що в нас буде другий Ізраїль, реально. І взагалі, знаєте, в мене таке, ну, типа, відчуття, ну, багато хто називає мене відьмою рудою, бо я руда, мабуть, не знаю.
Мгм.
<laughs> А мені здається, що а, Путін, він взагалі смертельно хворий, реально, ну, наприклад, що він дізнався про там діагноз якийсь смертельний, йому там залишилося рочки два.
Мгм.
І оце він таки замутити вирішив. І коли він помре, це взагалі це дуже-дуже швиденько закінчиться. Дуже багато українців просто мріє <laughs> про це, щоб це швидше сталося.
Боже, хай би вже вмер.
<laughs> Це, знаєте, як, як мама моєї подруги, вона коли там підіймає келих, завжди каже, щоб ми швидше перемогли і Путін здох.
Хай би вже.
<laughs>
Е, ну, е, і смішно, і грішно, бо зараз мені у, у всіх одна ця мрія, просто ідея фікс, щоб, е, ну, я не знаю, щоб це закінчилось, того що це не може, ну, не хочеться точно, щоб воно тривало ще довго, і хочеться, щоб навпаки це пришвидшилось.
Да, і сміх і гріх.
Як ви ставитесь до ситуації, трохи зайду так в політику занирну, як ви ставитесь до ситуації з Оленівкою? Що ви думаєте про це?
О, що тут думати? А, ну, тут, в принципі, дуже важко щось про це казати, бо це біда. Реально, це біда, і не тільки Оленівка, все, що відбувається, це велике горе. І, ну, типа, тут якраз таки переважають емоції, і, ну, наприклад, мені дуже важко підбирати слова.
Мгм.
Реально, єдине, що нам залишається українцям, це молитися і вірити в краще і вірити в наших військових, що все ж таки, я ж кажу, цього ворога ми виженемо якнайшвидше. Ось. Бо біди Україна зазнає дуже багато, дуже багато. І знаєте, і що взагалі, що мене найбільше обурює, що це відбувається з цивільними людьми, бо військові, вони знають, на що вони йдуть, так? Вони знають, що вони ризикують і можуть в будь-який момент померти. А що, а цивільні люди, ну, вони цього, ну, не розуміють, так? Тобто в них не, немає такого розуміння, як у нас. І ось за це мені дуже-дуже шкода і прям, я не знаю, навіть не хочу згадувати вже все те, що відбувалося, бо ми всі прекрасно про це знаємо.
Яка Україна після перемоги?
Ой, після перемоги, дивіться, ось теж багато людей думає, що типа, ось як тільки скажуть, що ми перемогли, все, зашибісь, зразу все буде чікі-бомбоні, і ми будемо на чилі на розслабоні. Але, ну, знову ж таки, моя думка, що зразу так не буде. Тобто після кожної війни йде економічна криза, так, і нам реально потрібен буде якийсь час, щоб це все відновити, відбудувати, так, але через якийсь час для України настане нова ера. Це вже буде абсолютно нова держава, нова Україна, як я її називаю. Так? Тобто це вже не буде буферна зона, тобто жоден не зможе нас так назвати, та вже і зараз не зможе назвати буферною зоною. Да? Тобто ми реально сильна незалежна держава. І ви знаєте, вона буде процвітати, прийдуть нові герої. Тобто навіть зараз Україна вже бачить нові обличчя, да? Дізнається про нових людей, про яких, можливо, б, якщо не війна, ми ніколи б не дізналися. І е, я дуже-дуже сподіваюся на те, що і в нашій владі також будуть великі зміни. Знову ж таки, і там будуть нові обличчя, бо е, молодь, да, яка зараз, і бачите ж, переважно молодь і воює, і дуже багато командування, це молоді хлопці. А і саме такі люди у майбутньому будуть відновлювати цю державу і робити все для того, щоб вона розквітала.
Мгм.
Тобто, знаєте, з таким новим поглядом, патріотизмом, ну, якось так, якось мені так здається і мені б так хотілося.
Мгм.
<laughs> А там вже подивимося, як воно буде. Ну, я ж кажу, моє відчуття, що, блін, так, ми м, платимо дуже-дуже велику ціну, але, знаєте як, для того, щоб зробити яєчню, треба яйця розбити. Знову ж таки, як би це не здавалося жорстоко і дивно, так, ми втрачаємо, але ми втрачаємо заради нашого майбутнього.
Ой, дуже хочеться, аби наші діти в майбутньому, найближчому майбутньому вже не бачили того, що ми переживаємо, і хай краще читають в книжках з історії про те, що було.
І я вам скажу, що це одна з, це, мабуть, моя головна мета, так, і мотивація, чому я на війні, бо в мене донька, їй десять років. І чесно, я типу не хочу, щоб наше покоління, наші діти воювали. Краще вже ми завершимо це коло і більше до нього ніколи не повернемося, ніж наші діти будуть воювати. Чесно, для мене це дуже, дуже важливо, тому краще це буду робити я, ніж моя донечка.
А як пояснили їй, що війна?
А ви знаєте, я вам скажу, що моя донечка, вона не дуже добре розуміє, що таке війна, бо коли все почалося, зразу ж дуже-дуже мобільно її переправила за кордон, так, тобто вона не чула вибухів, так, вона це все не розуміє. А наразі вона вже знаходиться в Україні, так, вона знає, що відбувається війна, вона знає, що її мама на війні, а, і вона пишається своєю мамою, вона вважає мене, <laughs> її, мене, там, супергероїню і так далі, але в неї немає ще, знаєте, такого глибокого розуміння, що, типу, я в небезпеці. Тобто вона цього не розуміє.
Угу.
І, знаєте, я дуже рада, тобто мене це влаштовує.
Угу.
Ось. А, тому так, дуже сумує за мною, і, відповідно, я за нею сумую, але нічого.
Жень, бажаю вам, знаєте, є такий проект «Супермама». Я думаю, що ви супер-супер-супер мама.
Да, колись ще був.
Я думаю, що по, по, по завершенню е, цієї війни, я думаю, вам обов'язково е, треба буде в ньому прийняти участь, тому що у вас є всі шанси перемогти.
А, та, не знаю.
Е, от.
<laughs> Дякую.
Народ, е, наше інтерв'ю, воно благодійне. Е, будь ласка, долучайтесь, донатьте. Сьогодні ми спілкувалися з прекрасною Євгенією. Раніше дівчина була ювеліром, а зараз взяла до рук зброю і пішла захищати Україну. Віримо в нашу найшвидшу, найближчу перемогу вже. Хай нарешті там Богу в вуха ці слова. І віримо, що все буде обов'язково Україна. Дякую вам велике за ефір.
Таке буде.
Бережіть себе. Ми з вами серцем, душею і всім, чим можна тільки.
Дуже-дуже дякую. Вибачайте за підвали, ці всі перебивки зв'язку, ну якось так, <laughs> поки це наша реалії. Все, бережіть себе.
Віримо, що наступного разу зустрінемось вже в іншій реальності.
Домовились, обов'язково так і буде. <laughs> Головне вірити.
Дякую вам велике.
Все. Слава Україні!
Героям слава!